Зараз Антон Дацко проводить своє перше тренування після повернення з великого парафехтувального турніру відкритого Кубка Росії. З Уфи Антонові вдалося привезти абсолютно увесь комплект нагород – золото, срібло та бронзу. Разом з Антоном тренується його добрий товариш, також титулований фехтувальник Андрій Демчук. Хоча травма у нього не така серйозна, як у Дацка, виграти в Антона важке завдання.
Ми стараємось за рахунок удосконалювати за рахунок один одного, тому що уроки — це дуже добре, але спаринг — це головне. І коли ти бачиш в супернику, а точніше в твоєму колезі супернику, якісь такі фішки, певні якісь там рухи, які тобі подобаються, які є правильні, звичайно, ми стараємось брати їх на своє озброєння.
Спарингують фехтувальники не лише на доріжці, іноді грають у пінг-понг.
Я завжди програю Антону, він просто більш технічний, він набагато частіше грає в теніс. От, він мене ніяк не навчить грати в теніс.
На одному лише фехтуванні Антон не зупинявся ніколи.
За своє життя я досить таки багато видів спорту попробував. Зокрема, на візку, коли вже травмувався, я їздив на рекреаційні ігри і пробував і баскетбол, і більярд і грав на візку, і теніс настільний.
Тренер спортсмена тішиться з цього, каже, активний відпочинок – запорука хорошої форми.
Ну, як же ж розвиває, також треба продумувати варіанти, як то кажуть, як і в фехтуванні, як обіграти суперника, як зробити ліпше вправу ту чи іншу.
Проте не зі всім Антон такий вправний, як з шаблею, рапірою чи шпагою.
Стрільба з лука дуже мені важко, тому що лук він сам по собі важкий, а при моїй травмі спини я не можу втримати його, і там треба таку рівновагу відчути, видихнути, якось вдихнути, а так якби мені зовсім не виходить.
Дацко жартує, коли виграє три фехтувальні золота Паралімпіади, піде у настільний теніс, адже сидіти на місці – це не для нього, щоб там доля не готувала.
Ну, це легкість, динаміка, рух. Треба завжди бути активними, чимось займатися. Ніколи не можна сидіти, зупинятися. Коли ти не маєш щось робити, треба обов'язково щось шукати собі, якесь заняття.
Наступним випробуванням для Антона стане турнір у Парижі. Там наприкінці березня Дацкові протистоятимуть і здорові фехтувальники, які також сядуть у візки. Хоча вони й матимуть шалену фору, проте на легку звитягу розраховувати їм зась. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Поза грою».